Вітаю! Друга частина першого враження від Farming Simulator 18. Поїдемо кататися по карті. Я хотів зганяти отак швидко на залізничну станцію, але дороги тут нема, тому поїдемо так колом за годинниковою стрілкою мимо заправки, а потім до залізниці. До речі, дуже красива рельєфна карта. Ці водоспади, каньйон. Це дуже круто. Ліворуч заправка. Ще водоспад. Дерева, поля. Там свині. Знов якийсь контракт. Відмовимось поки. Так, оце, мабуть, точка розвантаження залізниці. Так, це вона. А от і потяг. Поля з травою. Каміння посеред дороги. Порт. Тут є точка розвантаження у порту.
Блін, це дуже круто. Корабль поплив. Так, і куди ми зараз їдемо? Якась пиварня. Пивоварня, о. А, і виїдемо біля того місця, де купляти тварин. Там є велике місто якесь з хмарочосами. Автомобілі, здається, їздять тільки по тій дуже широкій дорозі. Оце, до речі, та пивоварня. Так. Давайте ліворуч поїдемо. Фармінгтон. Місто називається. Це таке невелике передмістя. Що буде, якщо за край карти поїхати? А, це не край карти. <laughs> Ха-ха. Це у нас що? Міл. О, там край карти буде трохи далі. Мабуть, якусь невидиму стіну впремось і все. А, навіть немає невидимої стіни, такі загорожі стоять. Ну ладно. Це якась пекарня, я так думаю. Так, коротше, я, наверное, не буду, блін, переривати запис, тому що ніч, я просто на монтажі добавлю яскравості відео і все. Це лісопилка якась. Так, будемо сюди возити дрова потім. Колись потім. Це Black Sheep. Ага, це, мабуть. Так, це шерсть продавати.
Хочу поїхати ліворуч на дамбу подивитися. Ой, ніч. Все портить. Почекаємо, поки ніч скінчиться. Все ж таки почекаємо. Світанок, ура. Так, це водосховище якесь. Біогаз. Зараз заїдемо на біогаз, подивимося, що там. А тут шлагбауми, вони відкриються чи ні? Відкриються, це добре. Це розвантаження, мабуть, гною. Бо забрати дигестат. Це, я так розумію, для січки. Січки, січки, хто знає, як правильно. На трасу чомусь оцей окремий поворот заблокований. Не знаю. Так, ну по цій дорозі я вже їздив заправляти комбайн. А звідки у мене 30 тисяч грошей взялося? Наче ж було ж 20 з чимось. Я ж нічого не продавав. Чи в мене глюки? Так, ну от ми і покатались по карті трошки. Оглянули гру. Далі я, мабуть, буду випускати відео по черзі. Одне з 20-ї ферми, одне з 18-ї, не знаю. Або може два з 18-ї, одне з 20-ї. Ще не вирішив. Буде і 18-та, і 20-та. На цьому я з вами прощаюся. Якщо хтось бажає поспілкуватися в Діскорді, посилання в описі. Якщо хтось бажає підтримати гривнею, посилання також в описі. Давайте будемо розвивати український контент на Ютубі разом. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Мирного неба вам над головою і до наступних зустрічей.